Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати найбільшу посилочку від Джерелії. Ось така, бачите, фактична вага аж цілих десять кілограмів. Ось така велика коробочка у нас. І дуже-дуже багато позицій. І не тільки багато позицій, а й ще й багато балів я отримала за дану посилочку. Зараз вам покажу, скільки всього, всього я набрала. Порошочки, порошочки, мої улюблені гелі для прання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тільки подивіться. Взяла собі ось такі для кольорових. Три штучки. Опа. Ось таких іще взяла. Опа, для чорного. Зараз починається вже більш холодна погода. Починаємо в основному носити темні речі. І для чорного дуже, дуже необхідний мені порошочок. Плюс була акція на універсальний гель. Взяла ще собі один. Оп. Далі взяла ось таку новиночку від Квітки. Там три різних мила. Я взяла ось такий дитячий з ромашечкою. Будемо пробувати тестувати. Потім вам розкажу. Далі взяла зубну пасту для малого. Ось таке зайченя від нуля. Якщо вона не шкідлива, якщо її проковтнути, нічого страшного з дитиною не буде, ніяких проблем з шлунком не буде. Так, взяла ось такий скрабік. Ось такий. У мене я вже один брала, мені сподобався. Розповім більш детально про цей скраб в відео про шампуньки. Я вже його зараз активно готую, це відео, так що скоро вийде. Взяла ще ось такий, такий скрабік. Це у нас скрабік для тіла. Дивіться, як він гарно запакований, бачите? В клійоночку. Ніде нічого не розтечеться. Це мені дуже подобається. Так, далі взяла ще вітамінки. Зараз у нас холодно, дощ. Ось вітамінки. Вітамінків багато не буває. Три упаковочки вітаміна С для підтримання імунітету. Далі взяла ще кучу всякої масіпусічки. Так, взяла ось такий від простуди роликовий бальзам. Терти ним біля носика, на вісочках, допомагає від головного болю. Ну, принаймні так пишуть. Головний біль, температура, простуда. Так що зараз, як ви чуєте, трошечки гундосю, простила. Так що протестую і вам розповім, розповім, наскільки він класний. Так, ще один засіб.
Це у нас парфюми. Вирішила спробувати. Я перед цим брала пробники. Ем, мені сподобалася ця Соломія по пробничку. Взяла її ось в такому невеличкому флакончику тридцять мілілітрів. Е, спробую в повному її обсязі і, якщо сподобається, буду замовляти ще. Бо мені дуже важко підібрати саме свій аромат. Е, ще ось таку сироватку концентрат взяла. Е, вона була по акції з хорошою знижечкою. Ось таку. Будемо пробувати, наскільки дана нова лінійка класна. І потім, потім додатково відгуки зроблю. Так, і ще в мене тут іще два парфюма, таких більш дорожнього варіанту. Ось така, дивіться, яка в них цікава упаковочка. Бачите? А сам флакончик ось такий вон плоский, пластиковий, і його дуже зручно брати з собою. Взяла два різних. Один я брала пробник, мені сподобався аромат, а інший взяла, оця ванілька, мені сподобався аромат, а ось оцю я взяла на свій страх і ризик, читаючи лише опис. Ну, подивимося. Не сподобається, віддам дівчатам. Так, зараз ой, я вам покажу. Ось такий флакончик. Ой. Дуже зручно саме брати в дорогу, носити в сумочці. Бачите, такий він пластиковий. Отак натискаєте, тут він пшикає, плоский, ось такий невеличкого розміру. п'ятдесят мілілітрів, тобто об'єм великий, а сам флакончик невеличкий, дуже зручний. В подорож, просто в сумочки носити з собою, або, наприклад, діткам, ну таким уже, постарше діткам. І ви не боїтеся, що десь флакончик скляний розіб'ється або іще щось. Ось такий класний формат. Два, два парфюма взяла собі. Ну і на цьому в мене все. Ось така малесенька у мене посилочка. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!